Ну що, я вас вітаю із закінченням цього навчального року. Це 2025 рік ми з вами закінчили. Це зараз закінчуємо ці останні 15 хвилин. Я дуже радий вас бачити, хто доплив до самого кінця. Тут, правда, не всі є, тому що дехто приходить тільки на певні заняття. У нас близько 12 зараз студентів є на очній формі навчання. Стосунку до... Так, давайте про розклад поговоримо з вами. Не знаю, ви вже знаєте чи ні, так? Ми сьогодні завершуємо це навчання. Дяка Богу за те, що нам вдалося цей рік провести. Ми з вами вже навчилися це робити під час війни. Довелося нам під час війни це робити з вами. Як мало кому вдається. І сьогодні у нас 12 число, ми закінчуємо. І наступний рік ми з вами розпочнемо 16 лютого. Це буде перший понеділок посередині лютого. 16 лютого 2026 року, по Божій благодаті, ми там будемо. І ми продовжимо з вами навчання, розпочнемо новий навчальний рік. Деякі наші предмети продовжуються. Ну, так виглядає, що все, крім пастора Еріка, так, історію церкви він закінчив. Пастор Роман ще не дійшов до об'явлення, він буде продовжувати. Пастор Максим буде продовжувати свій курс. Я свої курси буду продовжувати. Біблійна теологія, ви знаєте, ми тільки в першій Самуїла. І по духовній війні ми з вами все ще... Ну, середину книжки ми перейшли вже, 246 сторінка у нас із 410. Так що ми тільки перейшли половину, середину нашого підручника, поговоривши про цей відступ. Ось, так що ці предмети переносяться туди. Як на рахунок книги Еклезіаста, я не знаю. Напевно, це вже буде, ну, побачимо, так? Бо професор Котик попав до війська і навряд чи його швидко відпустять. Так що, можливо, ми додамо якийсь один урок ще, якийсь курс додамо в наступному семестрі. Подивимося, як Бог це діло скерує. Це питання, так? 16 лютого, до 16 лютого ми з вами займаємося Різдвом, Новим роком і відпочинком, як ми тільки що з вами на уроці говорили.
Тепер, в стосунку до наших академічних здобутків. Ну, оскільки в нас тут зі світлом проблеми, тому не вдалося ефективно це зробити на даний момент, хоча треба було б, не вдалося, просто не вдалося, але по приблизних оцінках, що ми можемо напевно сказати, що Лена і пані Люда точно завершили вже необхідну програму і диплом вже отримують 100% бакалавра, бо проміжний в них вже є. Ганна Антонівна, швидше всього, отримає проміжний диплом. В неї по оцінках мусить бути вже 60 заліків на цей момент. От, і, можливо, Андрій Євгенович, і, можливо, пастор Олексій. Я не знаю, це треба буде підраховувати. Ще Андрій Євгенович, який в війську зараз, він пройшов половину цього року, перший семестр він був цілком, але влітку він пішов до війська, і тому другий семестр він був пару раз буквально, і восени він пішов, так? Пару раз він був і все. Але перший семестр він був практично цілий. Тому, можливо, він буде мати диплом, але всім ми порахуємо заліки, і всі отримають свою виписку, цей табель, ми кажемо, так, українською, транскрипція записів, Transcript of Records. Ми зробимо для всіх, і у всіх воно буде. Ви знаєте, як виглядають наші дипломи, так, більшість з вас знає. Ну, я вам покажу, якщо хочете. Є у нас час ще. Є у нас час. Зараз я подивлюся, де воно у нас тут лежить. Як це називається? Graduates, так? Так, давайте я вам зараз це діло продемонструю. Поділитися ось цим екраном. Цим? Ні, не цим. Не цим. Ось цим екраном поділитися.
Так, ось у нас цей екран, це наш сайт, і у нас на сайті є захований перелік, так, ну, збережений всіх наших випускників. От у нас є табель у новій формі, ми його зробили. Я вам покажу, як це вже фінально розробили, як воно буде виглядати. Зображення в новій вкладці, отак от відкрию. Так. Ага, тут не видно. Ось так, от так. Ось так. Це сюди поставимо. Бачите, так? Дисципліна, курс, коди занять, години. Я не знаю, наскільки вам видно, я вам збільшу трошки тако. Можна ще збільшити. Ось. І викладачі. І кількість заліків. Загальна кількість. І опис системи. Це буде у всіх таке після кожного року навчання. Ми потрошку це діло допилюємо, те, як воно має виглядати. Цей зразок, до речі, ми взяли з якогось з Кембриджа чи з Оксфорда, я не пам'ятаю, звідкись в них так воно виглядає. Ми в них форму забрали. Це офіційний документ, він ще важливіший за диплом. Так? По ньому можна зарахувати. Це ми робили для Бауерда, він у нас вчився, йому треба було заліків добрати по предметах, щоб отримати диплом в іншому навчальному закладі. Ось. Так, і дипломи. Дипломи бакалавра у нас поки що є тільки в Ольги. Диплом, ось він так виглядає. Ви, напевно, всі вже бачили. Ну, хто бачив, хто не бачив, так? Я вам задемонструю, щоб ви бачили. Ми їх виготовляємо, ці дипломи. Вже затверджена форма пастором Крісом. Так, тут є підпис пастора Кріса зліва. Справа мій. Печать семінарії. Печать ще буде змінена, тому що у нас печать змінилася від першої. От, і тут посередині теж буде змінена печать на таку, як зверху. От бачите, зверху у нас хрестом. Це фінальний диплом, він червоного кольору. Всі закодовані з номерами. Теж за зразком одного з міжнародних вузів теж ми взяли. Це з Оксфорда, текст, принаймні, зроблений від них, а формат наш. На цінному папері виготовлений із гільйоширами, такими, як на грошах. Тут видно на цьому ці такі мікродрук. Так що він будуть у нас такі от дипломи. Так? Ось це те, що я хотів вам показати. Ми це будемо, ми порахуємо ці А заліки я порахую протягом канікул. І протягом канікул буду до вас, напевно, звертатися за ними, за питаннями, яких мені бракує. <coughs> Якщо мені не буде видно, наприклад, ну, <coughs> де хто був, на яких заняттях. Ну, з присутніх більшість я знаю, так? Але такі, як Лариса, Сабіна, деяких я навіть не маю електронних адрес, то треба буде до них звертатися. <coughs> Там Василь є такий Черкас і інші люди, які на уроки приходять. Якщо ви це дивитесь в записі, мені треба ваші електронні пошти чи якісь контакти, телеграм-контакт, щоб можна було з вами зв'язатись, куди відправляти цю документацію, бо я це записую і вам викладу. І також, якщо будуть якісь сумніви, чи ви брали предмет, чи не брали, так, або, може, ви взяли частково. Якщо хтось взяв предмет і не був на всіх заняттях, і ви це знаєте, так, то вам треба буде ті заняття, що ви прогавили, додивитися. Додивитися просто і сказати, що я передивився всі заняття, щоб можна було вам зарахувати. Ми в цій очній формі це робимо під вашу відповідальність, так, під ваше сумління. Можна, звичайно, збрехати, сказати, що я все подивився. Ну, тоді ви будете знати, що ваші заліки мало чого варті, насправді. Вам треба подивитися той урок, який ви пропустили. А тоді вони будуть мати цінність. Так, а якщо хтось хоче дурити, я думаю, у нас таких людей нема просто. Бо всі тут навіть не за дипломи і не за заліки, а за знання. Наскільки я спостерігаю, люди, які ви всі, хто тут є, ви заради знань і заради збудування. От. Але важливо, щоб були ці папери, важливо, щоб були ці документи, тому що вони роблять що? По-перше, вони є посвідченням від семінарії, від мене і від пастора Кріса, що ми свідки того, що у вас є духовні знання такої міри. Ми свідчимо, посвідчуємо, так, видаючи проміжний диплом чи фінальний диплом. Бо ви можете собі думати, та нащо мені та бумажка, в мене їх і так вже багато. Це не просто бумажка, це свідчення.
Свідчення того, що ми засвідчуємо, що ви маєте певний рівень духовної освіти. Такий чи такий. Якщо він якийсь фіналізований, то є два дипломи. Проміжний, молодший бакалавр 60 заліків і бакалаврат – це 120 заліків у нас. Це певний рівень духовний. І з цим рівнем, ви, якщо ви знаходитесь на цьому рівні, і це засвідчено, так? Для багатьох людей це буде мати значення, хто це побачить, так? Хто знає пастора Кріса, знає мене, буде знати, і знає інших викладачів, які у вас прописані у вашому навчальному плані, в цьому в табелі. Ага, вчився в пастора Максима, ага, так, це людина в пастора Максима прослухала 200 занять, так? Чи в пастора Кріса прослухала стільки-то занять, його підпис стоїть на дипломі. Пастор Кріс каже, що людина отримала 120 академічних заліків. На хвилиночку, наші 120 заліків – це багато годин. Я зараз скажу, якщо встигну, так? Скільки це? 1500 годин практично, так? 120. 120 помножити на 12. Так, 1440 академічних годин. Це багато. Пастор Кріс каже, що ви стільки прослухали, так, бо його підпис стоїть, це значить, що він посвідчує. І я посвідчую також. І також це важливо для вас самих, що ви будете знати, що ви певного рівня досягли, так, певний шматок освіти здобули. У вас є певна база. І якщо колись ви будете сумніватися в тому, що у вас є, то у вас буде в шухляді чи на стіні, вони такі гарні, що можна на стіну повісити, висіти диплом. Мої всі висять в мене на стіні. Я не часто на них дивлюся, але часом оком кинеш і розумієш, ти випускник біблійної школи. Ти біблійна школа, це в тебе пройдений етап, ти її пройшов. Це віха у житті, це важливо. Молодший бакалавр, повний бакалавр. Ми потім ще, я думаю, введемо додаткові ступені, а може магістра і ще чогось побачимо. Це ще в проєкті просто. Бо в декого з вас вже заліків більше, ніж вимагається на бакалавра, а можна ввести наступні ступені із, якщо Бог це дозволить зробити. В Балтіморі нема, але ми можемо себе зробити, тому що ми вчимося в біблійній школі, навчаємося, що після випуску ми все рівно вчимося далі. От як пастор Олексій приходить, щоб бути збудованим. Так, він давно біблійну школу закінчив, бо він пастор, але він далі слухає, щоб Бо віру треба зміцняти. Раз, а по-друге, є богопізнання, відкриття і нові речі, нові об'явлення, свіже Боже Слово на тих самих уроках, це нам потрібно. І після біблійної школи. От, тому ми не за папірчик, але папірчик є посвідченням, так? Є посвідченням від інших людей. Від інших людей. Це не я просто кажу, що я маю духовну освіту, люди кажуть. А також він може придатися вам у житті, на практиці. Бо для людей такі речі для людей, документи, вони грають роль. Часом. Одна річ, коли у вас нічого немає, ви тільки на словах віруючі, так, а друга річ, коли у вас є 5 років духовної освіти чи 10 років духовної освіти. Так, або плюс наукової діяльності, так, якщо ми зробимо магістратуру і аспірантуру, якщо зробимо, бо в багатьох вузах духовних таке є, і цілком можливо, що ми зможемо це в нас реалізувати, якщо в нас буде база на чому, так, яку наукову роботу можна вести, які дослідження чи яке служіння можна вести, щоб можна було зрахувати той чи інший ступінь. Так ми можемо це зробити, тому що насправді всі вузи взялися від таких семінарій біблійних шкіл, як наша. Так, і вони от таке от роблять і мають такий досвід, ми можемо його адаптувати назад до себе. Ось о. Тому протягом канікул ми будемо зв'язуватись. В стосунку вручення цих дипломів, ну, в онлайні вручити трохи важко. От, але коли ми їх виготовимо, ми можемо відправити вам. Або якщо ситуація зміниться і ви зможете приїхати, то ми їх вручимо тут наживо. Або зробимо одне і друге. Так? Або зробимо одне і друге. І відправимо, а потім, коли буде наступний якийсь випуск, наприклад, наступного року чи через рік, і коли можна буде зібратися фізично, ми вшануємо вас на тому відкритті тих, хто отримує дипломи цього військового року, так? Коли ми не маємо можливості провести відкриття цей випуск фізично. Ось це. Питання, може, є. Якщо є у вас питання, то, будь ласка, поки мені ще не відключили світло.
Коли буде такий диплом, то я зможу піти у школу і сказати: я вам предлагаю, щоб ви прослухали там якусь годину чи що там Слова Божого. Ну, ознайомлення.
Ознайомлення. І що в нас іще є? Оце школа. Ну, є ще сільська рада, там ще люди є. Можна туди, а можна об'єднано, бо вони в однім будинку. От. Оце я практично, що я із цього маю. Я уявляю, що можна з цього практично. Я можу сказати, я маю диплом там якийсь. У мене є такий. Да, я маю право вам розказати, щоб ви не сумнівалися, чи це так. Бо вони і так дзвонять, церква я відкривалася, так председатель сільської ради питався: Антоновна, а оце отакі в нас тут появилися, чи це добре, чи погано? Все-таки вони знають, що питаються поради. То коли я їм скажу, то, мабуть, би було добре. А для мене це було б великий успіх, що я у кінці своєї діяльності ще зможу Богові пригодитися. <laughs> Так я уявляю.
Ой, зможете, Ганна Антонівна, зможете і ще багато. Я думаю, дуже багато, бо Бог не просто так вас сюди поставив. В нього великі плани на вас. Він може за рік, за два зробити стільки з життям людини, от дивіться на Христа. Так, може дуже сильно, наприклад, пастор Рафі за минулий рік чи два об'їздив всю Україну, його запрошували прочитати його навчання, він там буквально пару занять веде, там за день-два, як проповідувати мусульманам. По всіх церквах його протягнули. І так баба бабі сказала, пішла слава, і його запрошували, і запрошували, і він весь час, це перед війною, 2 роки він був в роз'їздах, просто не був вдома. Ти всю Україну об'їхав. Він як розказує, я в тих містах, я українець ніколи не був там, де він був. Так що молодший бакалавр, я думаю, ви вже точно назбирали на нього, а скоро буде і повний бакалавр. І молодший бакалавр диплом такий самий, тільки зеленого кольору. Точно та сама форма, тільки зелений. Він проміжний, так? Середній. От. Ще, може, якісь у вас є думки чи коментарі, прошу.
Є свідоцтво з Голландії, що я
Я щось там закінчила, бо Лариса вчилася, і я. Ну, я таке в голову мені не приходило, бо були інші часи, і я б не наважилася навіть піти там і сказати що-небудь. А зараз, мені здається, інші часи, і те, що ви нам видасте ці дипломи, то це для їх треба ж і використати, кудись його реалізувати, те, що ви нам дали, щоб кудись воно пішло для Божої слави, щоб не просто лежало на столі.
Так, я абсолютно з вами згодний, це дійсно так. І це... Я радий, що у вас таке відношення до цього серйозне.
Що ви серйозно до цього ставитеся, бо воно насправді воно серйозно і є. Нема нічого більш серйозного, ніж Боже Слово. Це найвища форма освіти, яка тільки є на цій планеті, це духовна освіта. Найвища форма освіти. І пройде якийсь час, і наших... Ну, я маю таке бачення, так, що в семінарії буде вчитися дуже багато людей. У мене є бачення на 1000 випускників на рік, так як було в Києво-Могилянській академії, ми з інтернетом можемо це досягнути. І через якийсь час цілком можливо, що ця семінарія буде досить популярним закладом по Божій благодаті. Це цілком можливо. От, а ви будете першими випускниками. І в значній мірі ви формуєте сам навчальний заклад, тому що для вас вичитуються ці курси, які будуть слухати потім багато-багато інших людей. А щоб вони начитались, треба було живих студентів. І от це ви, це ваша частка, тому на вас це формується. Ну що, якщо більше нема у нас коментарів, то на цьому ми завершимо. Я вас вітаю із закінченням чергового у вас року, 2025 у нас, 2025 академічний рік, повні 2 семестра, 7 навчальних місяців. Ви пройшли. Гарно вам відпочити, гарного вам святкування Різдва. Ми, звісно, будемо бачитися з вами. Я нікуди не пропадаю, у нас церква далі служіння як ішли, так і йдуть. Більше, напевно, будуть, бо зараз у нас менше було можливостей маневру, а тепер буде трохи більше, бо тиждень звільняється від уроків. І ми будемо мати богослужіння і молитовний марафон будемо з вами продовжувати вести, і молитовний фокус також. А почнемо вже, може, прямо на цьому тижні наступному. Побачимо, я так сподіваюся. От. Але від навчання відпочиваємо аж до 16 лютого з вами. Вітаю вас з успішним завершенням. Хай Бог вас благословить. І щоб всі студенти були такими, як ви. Гаразд?
Дякую пастора, дякую вчителям.
Так, вчитель.
Здоров'я міцного і багато електричества.
Так, от в мене вже виключили, якраз на цій ноті виключили. Я зупиняю запис. Так, до зустрічі в наступному році.